Всім доброго дня! Сьогодні демонструю завершений ажурний джемпер Еїр. Я його зробила з короткими рукавами, але можна зробити з довгими. На рукавах візерунок абсолютно ідентичний тулубу джемпера. Все, вже він після В Т О, вже нікуди він не косить. Бачите, все вирівнялось. Ось така вийшла річ. Всі, хто хоче зв'язати собі таку красу, на моєму каналі YouTube Olena Nikonova є докладний майстер-клас по, з відео по кожному рядочку, по кожному, кожному, кожен етап роботи докладно пояснений. Ви можете зробити собі таку річ. Бачите, нічого, ну от я взяла, чохла нема знизу, я вдягла просто на білизну, нічого він не просвічується. Я стою на світ. Все. Всім гарного дня, приєднуйтесь, давайте будемо робити красу разом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і викладайте фото своїх джемперів. Все. Бережіть себе. До побачення!